Найбільша незалежна молодіжна організація, яка займається проблемами дітей, Save the Children, підписала меморандум про співпрацю з обласною владою Дніпропетровщини. У першу чергу організація допомагатиме дітям-переселенцям. Їм, зокрема, нададуть необхідні речі для школи. Наступним кроком стане підготовка фахівців для психологічної підтримки малюків. Детальніше далі.
Підтримати дітей-переселенців вирішила найбільша міжнародна організація Save the Children. З дві тисячі чотирнадцятого року вона реалізує програму фінансової допомоги для внутрішньо переміщених осіб у Дніпропетровську та Запоріжжі. Близько тисячі сімей вже отримали гранти від організації. Вони призначені для придбання необхідних речей.
We already reached uh, three thousand five hundred internally displaced people, and we are aiming to reach fifteen thousand internally displaced people by the end of the March this year.
Світове співтовариство не лишається осторонь проблем, з якими зіштовхнулась Україна. Мета нашої організації – допомогти найменшим мешканцям вашої держави. За час співпраці ми вже надали допомогу трьом з половиною тисячам сімей переселенців.
Uh, we start our work in Ukraine in September two thousand fourteen and have already achieved some significant
В планах допомога ще п'ятнадцяти тисячам.
Дев'ять тисяч – саме таку кількість дітей-переселенців з моменту окупації Криму та початку проведення АТО прийняла Дніпропетровська область. Більшість з них приїхали до нашої області в кращому випадку з теплими речами.
В Днепропетровск обратилось около девяти тысяч детей, с которых полторы тысячи сегодня устроено в садик, четыре с половиной тысячи детей устроено в школы, которые получают достойное образование.
Перше, що планують зробити представники організації – надати дітям-переселенцям необхідні речі для школи, згодом підготувати спеціалістів, які б працювали з малечою та допомагали б адаптуватися у нових умовах. Це і є основні пункти меморандуму про співпрацю.
Мы думаем, что все те дети, которые действительно сейчас нуждаются в этих наборах, они их действительно получат. И следующая программа Save the Children – это социально-психологическая адаптация наших детей и мам. Э, Благодаря Save the Children у нас при нашем центре «Допомога Днепра» на Карла Маркса сто девятнадцать будет создан центр социально-психологической подготовки для детей. Мы надеемся, что буквально через две-три недели этот центр начнет работу.
Save the Children займається розробкою освітніх програм, а також програм захисту дітей в Україні. Вже найближчим часом організація почне надавати продовольчу та санітарно-гігієнічну допомогу сім'ям переселенців. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.